Мої вітання. Про найцікавіші події зі світу голів, секунд та метрів далі в нашому ефірі. Першу олімпійську нагороду для України на іграх в Сочі, бронзову, здобула у жіночому спринті біатлоністок сумчанка Вікторія Семеренко. Перемогу, як і 4 роки тому у Ванкувері, святкувала Анастасія Кузьміна зі Словаччини, а срібло дісталось росіянці Ользі Вілухіній. Тим часом норвежець Оле Ейнар Бьорндален, вигравши чоловічий спринт у змаганнях біатлоністів, здобув свою сьому за ліком золоту олімпійську нагороду і зрівнявся зі своїм співвітчизником, лижником Бьорном Делі, за кількістю медалей різного гатунку, здобутих на іграх, по 12 нагород. Голландська ковзанярка Ірен Вюст після перемоги на дистанції 3000 метрів увійшла до олімпійської історії як триразова олімпійська чемпіонка. До цього вона цю ж дистанцію вигравала на іграх у Торонто, а на Олімпіаді у Ванкувері стала чемпіонкою у бігові на 1500 метрів. А ще один ковзаняр з Нідерландів Свен Крамер став чемпіоном у бігові на 5000 метрів, встановивши перший на Сочинських іграх олімпійський рекорд – 6 хвилин 10,76 секунди. Сусідами Крамера по сходинках олімпійського п'єдесталу стали його співвітчизники Ян Блокхойзен та Йоріт Бергсма. Як запевнив виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул, заявочний комітет встигне вчасно, до 14 березня, подати всі необхідні документи для заявки України на проведення зимових Олімпійських ігор 2022 року. Зараз Україна починає свою олімпійську історію. Ми реалізуємо проєкт, який має назву «Олімпійська мрія». Зимова олімпіада у Львові може стати потужним каталізатором розвитку спорту, а також просунути інфраструктуру Карпат на 20-30 років вперед, відзначив Вілкул. Волейболісти «Хімпрома» у двох домашніх матчах 11-го туру чемпіонату України поділили очки з Красноперекопською «Кримсодою». П'ятничний поєдинок виграли кримчани у п'яти сетах, а у повторному протистоянні сумчани реваншувались 3-1. Набравши 46 очок, «Хімпром» утримав другу позицію турнірної таблиці, поступаючись сімома очками фавориту і на ті ж 7 очок випереджаючи чернігівського буревісника ШВСМ. Це всі спортивні новини, про які хотіли вам розповісти. Далі на вас чекає інформація від синоптиків. До зустрічі на телеканалі «Відікон».